Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак, і це «Футбол на вікенд». У цьому випуску поговоримо про найцікавіші поєдинки майбутнього туру української прем'єр-ліги. Матч одних із лідерів на старті сезону Олександрія проти донецького Шахтаря, яким буде Кривбас після поєдинку єврокубків. Ну і подивимось так само на перспективи Руха вже у цьому турі чемпіонату. Тому обов'язково ставте лайк цьому відео, не забудьте підписатись на наш YouTube канал. І нагадаємо, що партнер нашого проекту компанія Favbet, гра розкриває тебе. Новий тур і нова зустріч лідерів чемпіонату. Сенсаційна Олександрія спробує продовжити свою переможну серію у матчі проти Шахтаря. Дуже впевнений і потужний старт. Олександрія виграла обидва свої поєдинки у чемпіонаті. Команда Руслана Ротаня перемогла ЛНЗ та Зорю. Навіть попри майже повну відсутність головного тренера на передсезонній підготовці, олександрійці зараз виглядають однією з найбільш структурованих та організованих команд ліги. А наявність в кожній ланці гравців із високою кваліфікацією та досвідом, як Шабанов, Ковалець, Філіпов, тільки додають міці цьому цікавому колективу. Серед усіх потенційних претендентів на єврокубки у цьому сезоні поки Олександрія демонструє чи не найбільш переконливу гру. Після стартових турів нового чемпіонату вже залишилось лише дві команди, які ще не втрачали очок – це «Динамо» і Олександрія. Руслан Ротань змінює стиль гри своєї команди. Це чітко помітно за змінами в певних показниках. Олександрія більше не має на меті просто тримати м'яч, а без проблем поступається в володінні суперникам. Але при цьому стала навіть більш ефективною у плані голів та ударів. На старті цього сезону олександрійці проводять дещо менше позиційних та швидких атак, стало менше довгих передач і заходів у останню третину поля. Але ще раз, значно виросла ефективність команди попереду. Один із головних факторів ефективності Олександрії в атаці – потужний старт сезону від Безерри. Вінгер забив два м'ячі при сумарному XG 0,38. Також на його рахунку дві передгольові передачі. Тобто усі чотири м'ячі в сезоні Олександрія забила за його безпосередньої участі. Бразилець наразі входить у топ-5 футболістів УПЛ за дотиками у штрафному майданчику та кількістю обведень і забігань з м'ячем. Але дві перемоги на старті чемпіонату олександрійці мали і минулого сезону, після чого настала серія з 11 безвиграшних поєдинків. І в третьому турі так само був Шахтар. Шахтар вже встиг і здобути розгромну перемогу, і програти, і бути критикованим за дуже пасивну гру в атаці. Лише за декілька тижнів на початку чемпіонату на свою адресу гірники отримали вже весь спектр емоцій. Втім, ключове у цій історії те, що Шахтар стартує в основному раунді Ліги чемпіонів у вересні. І, можливо, в плани тренерського штабу не входило виводити команду на пік одразу зі старту.
Але чи дійсно це так, чи команда просто не має належного рівня взаємодії біля чужих воріт, покаже тільки час. Наразі точно можна говорити про те, що на початку чемпіонату гірникам дуже важко, і мінімальна перемога над новачком ліги Лівим берегом це лише підтвердила.
Thank you for congratulations. Winning the game, it's the best present you can get for your birthday. So I'm very pleased about it. The game in general, we started the game pretty okay, but we were not fast enough in our attacks to create much more better chances, better moments in opponent's half. That could be do much better. We should do much better. Although we were pretty good organized in defensive way, we had some difficulties with long balls, but anyway, we've been stable, but not good enough, not dangerous enough in the first half. Second half, we changed some things. Our positioning was much, much, much better. And out of this positioning, we create much more moments. What we did very good is also was controlling the counter-attacks, so that was very good part of us. And finally, we win this game with the 1-0. We could score maybe more goals in the second half, but we have to be satisfied with this result. But finally, it's all about result. Not our perfect game, far away for sure in the first half, but in the second half we show so many qualities and good attacks. So I'm very happy with the result. And like I always say, if <laughs> you always say I need to find a way to win the game, and we always try to find a way to win the game. We try to attack, we change it to attack, and finally we deserve to win it.
Маріно Пушич, як завжди, був дуже дипломатичним. А ось автор переможного забитого м'яча Данило Сікан відверто розповів, чого ж не вистачило його команді.
Було дуже мало моментів, особливо в першому таймі. Їх навіть, мабуть, сказати, так не було. Це, мабуть, може якась неконцентрація, може щось не так ми робимо, але ми розвиваємося і ми зробимо з цього тільки висновки.
Після перших трьох турів «Шахтар» із 6 м'ячами є найрезультативнішою командою чемпіонату. Але 5 із цих 6 голів було забито в першому ж матчі з Ворсклою. Далі два поєдинки з Поліссям і Лівим берегом, в яких гірники забили тільки одного разу. Дуже помітною зараз є невисока активність футболістів біля чужих воріт, мала кількість моментів. Інколи навіть складається враження, що команді просто стає нецікаво, що гірники розуміють перевагу у своєму рівні майстерності і намагаються за рахунок нього здобувати перемоги. А ось справжній футбол для них почнеться вже у Лізі чемпіонів. Насправді, якщо це так, то це дуже ризикована стратегія.
Команди, які показали дещо мінливу гру на старті сезону, встигли і виграти, і програти. У четвертому турі Рух приймає Зорю. Рух на початку сезону проводить доволі результативні матчі. Почали львів'яни із гостьової перемоги над Оболонню 4-0. Але вже у третьому турі підопічні Пономарьова на виїзді поступились ЛНЗ 1-3. Руху помітно не вистачає гостроти біля воріт суперника, яку команда створювала минулого сезону. Та й в плані інтенсивності футболу львів'яни теж зараз суттєво просіли. Початок нового чемпіонату для команди, яка є серед претендентів на єврокубки, виходить важким у всіх сенсах. Після матчу в Черкасах головний тренер Руха розповів, чого не вистачило його команді задля здобуття очок.
У нас не все виходило на полі, хоч нам і вдалося забити м'яч в другому таймі та відкрити рахунок у матчі. Загалом гра була рівною, ми мали ще кілька моментів, але водночас допускали багато помилок у захисті. Цього не можна робити. Нам є над чим працювати. Всі голи, які пропустила команда, наслідок грубих помилок. Ключову роль в такому результаті відіграли не фізичні кондиції, а психологія гравців. Ми пропустили гол, і ЛНЗ почав грати з позиції сили. Наша молодь ще не настільки психологічно стійка, щоб не зважати на такі моменти.
Розповів тренер також і про завдання на новий сезон і відверто сказав Пономарьов, що зараз Рух до єврокубків не готовий.
В нас завдання – перемагати у кожному матчі. Якщо говорити про єврокубки, то на сьогоднішній день ми не готові до них. Для цього потрібно мати два рівноцінних склади, щоб проводити якісну ротацію. А в нас переважно молоді гравці. Українські клуби зараз зіштовхнулись з цими проблемами у єврокубках, і ми бачили, що з цього вийшло.
Ротація – це справді проблема для львів'ян. За два зіграні матчі Віталій Пономарьов зробив всього 4 заміни. І це не середній показник за матч, а сумарна кількість. 3 заміни у першому матчі проти Оболоні і одна проти ЛНЗ. До речі, усі три м'ячі у матчі проти ЛНЗ Рух пропустив вже після 70-ї хвилини. Теж дуже показовий момент в плані глибини складу і кадрової ситуації. У Руха зараз дуже великі проблеми із травмами. Ще лише початок сезону, а у Пономарьова перед матчем у Черкасах було одразу 7 травмованих футболістів: Слюбик, Лях, Сич, Сапуга, Пастух, Плюман і Климчук. Окрім цього, Рух відпустив до Японії Талеса, тому не дивно, що Пономарьов під час матчів майже не проводить заміни. У Зорі таких великих проблем зі складом немає, але луганці теж минулого туру поступилися. Команда Коваля програла Олександрії в дуже рівному поєдинку. Обидва клуби мали практично однакові показники за очікуваними забитими м'ячами та ударами. Луганці більше контролювали м'яч, робили більше передач впродовж одного володіння та частіше пасували в останню третину. А Олександрія зіграла вертикальніше, швидше рухала м'яч і в підсумку перемогла.
Після важкого матчу єврокубків Кривбас проведе свою гру у чемпіонаті України. Команда Юрія Вернидуба зіграє проти новачка УПЛ Інгульця. Кривбас показав міцну волю і пішов на принцип. Поки «Динамо» перенесло свій матч четвертого туру із Ворсклою, криворіжці зіграють проти Інгульця. Цей поєдинок чемпіонату за календарем поміж зустрічами із Бетісом у Лізі конференцій. Кошице, Кривий Ріг, Севілья. Маршрут майже на 5,5 тисяч кілометрів за 7 днів. Після таких тривалих переїздів потрібно декілька днів просто на відновлення, вже не говорячи ні про яке тренування, а тим більше про офіційні ігри. Відважний крок від клубу, але у що це вильється в плані подальших результатів, подивимось. Попереду дуже складний сезон і чимала кількість матчів. Кривбас минулого туру переміг на виїзді Верес. Обидві команди догравали поєдинок у меншості, але забити і здобути перемогу вдалося саме команді Вернидуба. Аду і Стецьков допомогли криворіжцям перервати триматчеву серію поразок у сезоні.
Я коротко. Саме головне, що ми перемогли. Перемогли, взяли 3 бали. З трьох ігор у нас дві перемоги, одна поразка у Львові. Тому це саме головне, щоб трошки хлопці якось. Я дуже переживав за цю гру, думав, що не думав, а знав, що вона буде тяжка, важка, тому що завжди Верес дає бій для всіх суперників. Навіть та ж гра з «Динамо» показала, що вони могли і в нічю зіграти в кінці. Тому саме головне, що ми виграли. Зараз у нас є 3 дні, щоб знову відновитися. І завтра залишаємось тут, потренуємося, відновимося. 20-го знову тренування в першій половині, пообідали і поїхали на границю знову. Я вам так скажу, що за цей час ми вже не їздили стільки, що ну, нічого страшного. Це для нас буде теж школа така, щоб зрозуміти, як в той час, коли у нас йде війна, от ці ігри. Тому я думаю, легко точно не буде, тим більше суперник для нас, як завжди, попався дуже класний. Ну, але зіграти з таким суперником – це класно. Це перевірити себе і побачити, на що ми згодні.
Суперник Кривбаса ще не перемагав у цьому чемпіонаті. Минулого туру петрівці втримали нічию у матчі з Поліссям. Команда Кобіна, якщо про цей матч говорити за цифрами, то практично за усіма показниками поступилась супернику. Але при всій перевазі Полісся найцікавішим виглядає один компонент – середня довжина передач. І тут саме житомиряни мають перевагу. Інгулець відібрав очки у Полісся, але не можна сказати, що це була суперсенсація. Після трьох турів Кривбас та Інгулець – лідери УПЛ за кількістю ключових передач. Шахтар, Динамо, Полісся та решта команд, які намагатимуться потрапити у єврокубки, поки далеко позаду. Інгулець цього сезону ще подарує сюрпризи.
Тож, друзі, пишіть у коментарях свій прогноз, хто після цього туру буде лідером чемпіонату, оскільки майже щотижня вони змінюються поки що на старті нового сезону. Не забувайте також ставити вподобайки, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то зробіть це саме зараз. Ну і нагадаємо, що партнер нашого проекту – компанія Favbet, гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.